Всім привіт! З вами Соломія. І сьогодні я хотіла вам показати мій ще один вид творчості, яким я займаюся. Це картина з ниток. Вона у мене ще з день народження мого. Її мені подарували на день народження. Мені комп'ютер видав кроки. І тут цих кроків 3201, а в мене тільки 1004. Тому ця дорога дуже довга і важка. Тут є A, B, C, D. І мені воно показує крок, наприклад, B1. І я нитку тягну на B1. Ви готові? Починаємо. Отак от. Це 33. Д5.
Д5.
Отак от.
Б20.
Трохи деколи я буваю не встигаю, тому я зупиняю. Далі Д21. Тянем, тянем. І я деколи буваю надягаю на руку. Але це нічого. Б45.
Д21.
Б45. А25.
Б45.
А25. Далі Б27.
А25.
Б27. А2.
Б27.
Б30.
А2.
Д41. Я буду робити до того, коли буде ця кількість.
Б30.
А30. Коли вже буде?
Д41.
Д30. А30, Д33.
А30.
Д33.
А 47.
Д 33.
47. Це 23.
А 47.
Ось так виглядає вид цієї роботи. І я обов'язково, коли закінчу картину, зніму відео, коли буде вже повний результат, і як я буду вішати його на стіну. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!